Про головне події в Харкові та області 20 березня. Російська армія стирає Куп'янськ. Лише за останню добу на центр міста скинули 31 керовану авіабомбу, повідомив начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін в етері нацмарафону. Внаслідок цього терору загинула людина, ще троє отримали поранення. Руйнації та пошкодження в місті Беседін назвав надскладними. Повну інформацію про них ще збирають, проте начальник МВА одразу відзначив, що ситуація потребуватиме розробки черговості робіт для повернення більш-менш сталого функціонування міста. Загалом із початку березня, за даними Беседіна, в Куп'янську зафіксували понад 3000 обстрілів. Тільки КАБів нарахували 56, FPV та молнії літають постійно, атакуючи цивільні автівки, швидкі та спецтехніку. Напередодні від такої атаки загинула співробітниця комунального підприємства. У МВА наголошують, єдине, що може врятувати життя в таких умовах – це евакуація. У Харкові відновили друкарню «Фактор-друк». Торік у травні російська армія завдала по підприємству ракетного удару трьома С-300, знищивши унікальне обладнання та понад 45 тисяч надрукованих книг. Внаслідок цієї атаки загинули 7 співробітників друкарні, а вона сама залишилася без проміжних технологічних процесів, зокрема перепльоту та фальцювання. Попри це, «Фактор» продовжував працювати, розповідав медіагрупу «Об'єктив» президент групи компаній «Фактор» Сергій Політучий. Роботи, які не могли здійснити самі, замовляли в колег-конкурентів. Працювала друкарня в одну зміну силами 170 співробітників. Новину про відновлення «Фактору» повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. У відбудові допоміг відомий філантроп Говард Баффет. Мін'юст повідомив, як називали дітей на Харківщині у 2024 році. Чиновники проаналізували записи, які робили у свідоцтвах про народження, та навели найпоширеніші та найбільш екзотичні імена. Так, хлопчиків, які народилися торік на Харківщині, найчастіше називали Тимофій, Богдан, Дмитро та Олександр. Дівчаток – Кіра, Катерина, Софія та Мілана. Найбільш оригінальні імена – Амір, Джаміль, Філін, Аяз, Айша, Моніка, Асоль та Жасмін. Куди поділи ялинки в катках, що прикрашали місто взимку, повідомила прес-служба СКП «Харківзеленбуд». Деревця зберегли та вже розпочали висаджувати на вулицях міста. Перші 6 ялинок прикрасили перехрестя вулиць Космічної та Клочківської. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.